Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір на телеканалі «Соціальна країна» і Чорноморській телерадіокомпанії. 15 січня о 19 годині в столичному кінотеатрі «Київ» відбудеться прес-показ документального мюзикла Тімо Новотни «Тунель свідомості». До нього увійшло 5 короткометражних історій про метрополітени найбільших країн світу. Це Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Токіо, Гонконг та Москви. І докладніше про цей захід і про цей фільм, мюзикл ми поговоримо з нашим гостем. А з нашою гостею це Катерина Поправка. Вітаю вас.
Добрий день.
Ви менеджер проєктів 86 прокат.
Так.
Я так розумію, що це ви менеджер цієї структури, так? Певно, ви вирішили організувати такий показ. Власне, спочатку скажіть, яка мета цього?
Ну, власне, така, скажімо, глобальна мета нашого всього проекту 86 прокат – це популяризація документального кіно в Україні. Тому що зараз, якщо ви знаєте, ситуація така, що люди, які хочуть ходити в кіно і можуть ходити в кіно, вони особливо не мають вибору на те, що ходити, що дивитися. І ми хотіли дати оцей такий новий, можливість побачити щось нове, там, побачити, відчути новий досвід, отримати його і показати щось, що інше, скажімо, це креативне документальне кіно, дуже цікаве, дуже сучасне, яке відрізняється від стандартів там телевізійної журналістики, документальної журналістики, яке дає отакий абсолютно новий, цікавий світовий досвід, не виходячи там за межі свого міста. І от особливо цей фільм «Тунелі свідомості», мені здається, він дуже буде цікавий для киян і, власне, всіх українців, які знають, що таке метро, і для всіх українців, які цим цікавляться. Тому що він дає змогу побачити метрополітен з трошки іншої точки зору, не просто як спосіб пересування, швидкий, ефективний, хороший, надійний, а ще як таке місце, де відбувається людське життя, де творяться нові історії, місце, яке є постійним плацдармом для нових знайомств, нового досвіду, читання, навчання, зустрічей, прощань, просто побудови нового життя окремого.
Ви вже заінтригували, зацікавили. Давайте трошки відкриємо завісу і подивимося трейлер.
Добре.
Ми переглянули трейлер до документального мюзикла «Тунель свідомості». Наш гість Катерина Поправка. Ну, власне, історія найбільших метрополітенів, найбільших міст світу. В чому така різниця?
Ну, ви знаєте, власне, мабуть, про цей фільм, <laughs> з одного боку, він показує, скажімо, не всі ці міста там сильно асоціюються з метрополітеном. У нас, можливо, є якісь асоціації з Москвою, оскільки там велика система метрополітену, з Нью-Йорком, звичайно, але, наприклад, система метрополітенів в Лос-Анджелесі і в Гонконгу може бути таємницею для нашого глядача. І, відповідно, я думаю, що, як мінімум для киян, оскільки ми починаємо проект в Києві, ми презентуємо його тут, це велике місто, де метро щодня перевозить величезну кількість громадян. Метро стало такою невід'ємною частиною життя. Для багатьох міст в інших країнах це так само є таким, ну, так само метро стає невід'ємним фактом життя. Але там народжуються зовсім різні історії, зовсім різні світовідчуття. І от, власне, це хотів так само схопити режисер. Йому було цікаво, він народився у Відні, він австрієць, і, скажімо, для Відня метрополітен не є таким характерним. Там система не те, щоб не надто розвинена, але принаймні не використовується так часто, як в всіх інших містах. Але йому це завжди подобалось, і він вирішив дослідити, які історії, яке життя проживають люди, які користуються цим транспортом. Насправді це дуже відрізняється для мене, коли я перший раз дивилася цей фільм, стало відкриттям, наприклад, підземка Лос-Анджелеса, тому що вона дуже специфічна за світовідчуттям. І мені здається, що людям, які прийдуть подивитися цей фільм, їм так само буде цікаво подивитися, власне, запалювати, можливо, накласти свої власні емоції, які вони переживають щодня в нашому метрополітені, на те, що вони побачать. Там є дуже суголосні історії, принаймні там моєму досвіду і досвіду моїх друзів. Я думаю, що це може бути цікаво.
А яка історія метрополітену якого міста вас зацікавила, вам найбільше, можливо, вразила?
Ну, ви знаєте, це таки специфічно зроблений фільм, це не історія там від моменту створення метро і так далі.
Ну, я маю на увазі, це історія людей, які користуються цим метрополітеном, так? Тобто, хто там був такий дивовижний для вас, чи чимось здивував вас, можливо?
Так, це, ну, це вже, можливо, скажімо, будуть спойлери, так, трошки до фільму, але мені все-таки найбільше сподобалася короткометражка, яка присвячена Лос-Анджелесу, адже Америка у нас асоціюється з культурою машин здебільшого, і саме існування метрополітену в Лос-Анджелесі є таким сюрпризом приємним не тільки для багатьох глядачів, але, як виявляється, з фільму, і для багатьох мешканців цього міста.
І ось цей момент світовідчуття метро як, скажімо, найбільш низового виду транспорту, найбільш низового способу пересування, воно було для мене доволі цікавим, тому що в Києві, принаймні, метро – це одна з головних <laughs> транспортних артерій міста.
А чи можна за цим документальним мюзиклом, який, я так розумію, ви переглянули, і певно, що не раз, а дійсно там, робити підсумки про культуру того чи іншого міста?
Я думаю, що радше можна робити такий антропологічний висновок про культуру теперішнього часу, про такий невеликий зріз суспільства, яким воно є. Мені здається, що там історії дуже подібні і притаманні для всього світу, незалежно від географічних точок. Там історії, які можуть трапитися в будь-якій частині землі. І, мабуть, в цьому найпрекрасніша річ цього фільму, що, побачивши, як це відбувається десь дуже далеко, ти розумієш, що люди, вони всі схожі. Тобто люди, вони мають спільні переживання, спільний досвід, спільні якісь моменти дотику, і це якось єднає.
Після показу цього документального мюзикла на гостей чекає дискусія «Культура в метро, метро в культурі». Вона так називається, і там є певний там список людей, які будуть. Як ця дискусія буде відбуватися і про які теми там йдеться?
Ну, власне, тема культури в метро, метро в культурі, мабуть, найбільш така загальна, і ми от хотіли перекласти контексти, які люди побачать у фільмі, а, власне, контексти інших метрополітенів і культури, яка твориться там всередині, на контекст метрополітену київського. Наприклад, ми чудово, мабуть, знаємо, що метро є таким хабом для творення там нових мелодій, адже музиканти, які постійно існують в метрополітені, це вже там своя окрема культура, так само як культура читання в метрополітені. І ми хотіли поговорити про ці окремі аспекти культури, яке витворює метро. Знаєте, як кажуть, що інколи місця витворюють людей, а вже потім людина витворює місто. То ми, власне, хотіли перевернути це і зробити таким чином. У нас там буде Ігор Скляревський, який зараз разом з агентами змін займається редизайном схеми метро київського метрополітену. Буде Олег Тоцький, який ледь не офіційний фактично фотограф київського метрополітену і людина, яка любить метро всім серцем, знає про нього абсолютно все. А буде Наталка Макогон, яка буде таким офіційним голосом метрополітену для того, щоб показати людям, що він, власне, живий, існує і він теж цікавий. А буде наша Надія Парфан, яка урбаністка і чудесно орієнтується в питаннях міського простору. Я сподіваюся, що ми зможемо розкрити, показати, скажімо, навіть якщо не показати, то принаймні заакцентувати людям, наскільки метро є насправді важливим аспектом їхнього життя. Ми проводимо в метро Як мінімум, я щодня проводжу в метро майже по 1,5 години. І для мене це є невід'ємною частиною життя, знов-таки, сприйняття життя. І ми хотіли би так само це показати на дискусії. Залучити здебільшого людей, поговорити про, власне, їхній досвід сприйняття.
Насправді, наше київське метро, воно також зазнало змін. До прикладу, станція метро «Театральна», де скільки я там себе пам'ятаю в метро, стільки я там бачила Леніна і цитати Леніна, так, і в лютому, здається, він звідти зник.
Їх закрили.
От, тобто це також такий прояв, ну, культурних чи певних процесів і політичних процесів в суспільстві, які відображає. Можливо, ще якісь є цікаві історії про київське метро, щось я пропустила.
Я думаю, про київське метро ми вже поговоримо на дискусії після фільму, тому що, на жаль, про київське метро ще не зроблено подібних фільмів. Є хіба що окремі блоги, от, зокрема, як блог Олега Туцького, який дуже активно розповідає про ці всі речі. А щодо змін от навіть на станції Театральній, я думаю, що ми так само зачепимо це питання вже після прем'єри. Але, ну, скажімо, що важливо, ви сказали дуже хорошу річ про те, що це вказівник на певні суспільні, соціальні зміни. І ми от так само сподіваємося, що увага і любов людей до документального кіно, принаймні цікавість до такого виду досвіду, вона так само сигналізуватиме про те, що наше суспільство еволюціонує і починає трошки інакше сприймати, власне, навколишню реальність.
І скажіть, хто може потрапити, чи будь-хто бажаючий на цей показ?
Завтра у нас такий прем'єрний показ, ми починаємо прокат. Наскільки мені відомо, квитків уже не лишилося в вільному продажі, але прокат триватиме спочатку в кінотеатрі «Київ», так само з наступного тижня через технічні проблеми, але до нас приєднається кінотеатр «Кінопанорама». І я сподіваюся, що так само з наступного тижня фільм зможуть переглянути не тільки в Києві, а ще й в інших містах України.
Тобто ви плануєте і за межі Києва в інші міста. Куди ви плануєте поїхати і коли це приблизно станеться?
Так. Як мінімум плануємо поїхати у Львів, тому що Львів і метро – це теж окрема історія. Скажімо, міські легенди про львівський так званий метрополітен – це теж дуже цікаво. І ми хочемо спробувати показати цей фільм там. Так само хотіла би показати це глядачам в Дніпропетровську, Харкові, можливо, в Запоріжжі. Це такі поки що плани. Але наступного тижня вже стане більш очевидно.
Угу. Ну, глядачі будуть орієнтуватися, що можна і в їх місті також подивитися про це. Дякую вам велике за те, що ви завітали до нас. Катерина Поправка, наш гість, менеджер проєктів 86 прокат. Говорили ми про показ документального і, власне, документальний мюзикл, який виходить в прокат поки що тільки в Києві. Будемо сподіватися, що ще в інших містах України також глядачі зможуть його побачити «Тунель свідомості». Дякую вам за те, що ви з нами. Залишайтеся з нами надалі. Далі будуть не менш цікаві теми.